Вітаю, ви дивитесь «Підсумки». Аналізуємо події тижня, що минає. Корки та переповнені маршрутки. Львів'янам важко призвичаїтись до нового навчального року.
Сезон заторів та переповнених маршруток з приходом осені. Аби вчасно добратися на роботу, варто вийти на 20 хвилин швидше.
Кошти з казначейства отримали, ремонти Хмельницького, Коперника і Городоцької завершать вчасно.
Вмощувати бруківку на трьох вулицях почнуть із середини вересня.
Прозорі стіни, зв'язок зі світом та сонячні батареї. Новий академічний корпус УКУ проєктували бостонські фахівці.
Найцікавіша деталь нового корпусу знаходиться на даху. Ось ці сонячні батареї мають забезпечити гарячою водою академічний корпус і гуртожиток, що знаходиться поряд.
Сезон заторів та переповнених маршруток. Разом із осінню до Львова повернулися корки. Розриті дороги, студенти, які знову заполонили місто, і щоразу більша кількість транспорту, з якою вузенькі вулички Львова не справляються. Чи мають львів'яни альтернативу цьому полону? Про це Вікторія Васькевич.
Доброго ранку, Львове! У більшості мешканців міста початок дня асоціюється не з кавою, а з довгою дорогою на роботу.
По-перше, на кожну маршрутку не сядеш. Я от живу під мостом на Козельниках, то я мушу сідати на одну маршрутку, доїжджати сюди, а звідси сідати на кінцеві, щоб доїхати далі.
Водії маршруток нарікають на затори, вибиваються з графіку. Потім упродовж дня доводиться надолужувати втрачений на тягучки час.
Ну, хвилин 10, 15, деколи 20.
На вулиці Пасічній о 8:30 ранку також не розженешся. До центру автівки та автобуси ледь рухаються. Студенти на зупинці чекають трамвай. Вважають його найбільш швидким транспортом.
Ну, хвилин 30, але ми довго пішки йдемо з гуртожитків, ми не сідаємо там на зупинку.
Маршруткою довше, мені здається.
А чому?
Більше машин заграждає дорогу просто. Просто час пік зранку і завжди так.
Втім, корки для трамваїв корки. Внизу на перехресті Личаківської та Винниченка час витрачають і автомобілі, і електротранспорт. За правилами чи без, машини намагаються вирватися із заторів. Водії нарікають, у ранкових корках проводять по півгодини.
Зранку Чорновола, проспект Свободи, не знаю, сюди в центр по Крушельницької.
Напевно, зараз перехрестя Личаківська Франка саме проблематично, бо я там їжджу.
А от велосипедисти та скутеристи, хоч і скаржаться на водіїв автомобілів, можуть їм лише поспівчувати.
Круто. Просто отримуєш великий кайф. Всі стоять, ти їдеш.
Затори у нас не дуже.
Не дуже стосується, по бордюрах об'їжджаю.
В усьому винні ремонти та відсутність паркінгів, впевнені автолюбителі. А затори настільки набридли, що самі готові пересісти на скутер або маршрутку.
У мене робота така просто, що я мушу їздити машиною, а якщо по своїх потребах, краще мотоциклом.
Напевно, краще пересісти на громадський транспорт, тим більше мені, до прикладу, на джипі їздити важко.
Загалом, на відміну від двох попередніх днів, до вечора середи водії пристосувались до міських реалій. Заторів навіть в час пік відчутно поменшало. Однак, за прогнозами автолюбителів, непроїзні корки повернуться наприкінці робочого тижня.
Городоцьку, Хмельницького та Коперника закінчать вчасно. Це запевнила підрядна компанія «УНУР». Вмощувати бруківку почнуть із середини вересня, а от усі роботи планують завершити до кінця жовтня. Наразі вже виконали роботи з інженерії.
27,5 мільйонів гривень від казначейства місто отримало, і усі зітхнули з полегшенням. З ремонтом трьох доріг, які співфінансує ЄБРР, тепер буде усе гаразд.
Всі питання головні вирішені. Зараз проєктанти дають свої всі основні кінцеві розв'язування. Банк європейський це все погоджує, тому ми чітко стоїмо на позиції, що роботи мають бути виконані в ті терміни, які прописані в контракті.
На Коперника вже виконали інженерні роботи. Загалом дорога готова на 80%.
Зараз йде вже корито і монтаж дорожнього одягу. Це вже піщаний ложиться слой, зараз піде щебень і бетонні роботи розпочнуться, після чого підуть плити трамвайні, як ви знаєте, вони мають бути безшумні. І після цього брукування паралельно.
Трохи гірше з ремонтом на Богдана Хмельницького. Там розкопують мережі, які зовсім не були позначені у плані, тому проекти коригують на місці. За усіма ремонтами пильнують міжнародні спостерігачі.
У нас є свої інженери, які перевіряють, ага, але не допускаємо ніякі дефекти. Ага. І я думаю, що поки що йде дуже нормально щодо якості.
Усього на об'єктах близько 200 робітників. Якщо почали роботу, якої відкласти не можна, закінчують її того ж дня.
It depends on the weather conditions, actually.
Це залежить від погодних умов, але в середньому можемо сказати, що працюємо 12-13 годин на добу. Зараз ми працюємо над підключенням колодязя, і доки цього не зробимо, об'єкту не можемо покинути.
Пригальмували терміни виконання археологічні розкопки, які проводилися на окремих ділянках. Проте завершити ремонти обіцяють до кінця жовтня.
Без дороги міжнародна траса Старий Самбір-Смільниця, яка веде до переходу з Польщею, повне бездоріжжя. Після народного дорожнього повстання у Хирові відремонтували частину траси – лише 5 кілометрів. Проте дорога до кордону і далі, як після війни.
Дорога від Старого Самбору до кордону з Польщею – суцільні ями. Дорожніх знаків тут практично немає, лише один вказівник. У селі Старосіль натрапляємо на свіжолатані ями. За кілька метрів зрізаний асфальт і жодного робітника.
Ну, дні два назад. Як ремонтували? Нормально? Своїми машинами, як завжди, латали дирочки.
За селом працює лише рейдер, укладачів асфальту немає.
Зрізаємо обочини, щоб мала вода де сходити.
А коли будуть тут дорогу ремонтувати?
Ремонтуємо.
Де?
Так сьогодні нема, бо дощ падав. Прийшли вже від старого Самбора 4 кілометри, і тут 2, то є 5, і тут 1,5, то є 6,5 кілометрів.
Ямковий ремонт на сміх курям, кажуть водії. Автівки ганяють зигзагами та по узбіччях. Деякі не витримують ямкових атак і глохнуть.
Тут в селі ліпше є, як тут по трасі. Вибачте, я
Ужас.
Ми їдемо тільки що з Словакії, проїхали Словакію, проїхали Польщу. То є страшне, то є ужас, то не дороги, то бездоріжжя.
Місцями великі ями полишали для плану, що вони зробили.
Місцями їдемо трошки, є там якась ямкова, потім йдуть ями, потім знов десь залатали.
Сусіди-поляки про українські дороги не можуть говорити спокійно.
Дуже погані, в нас набагато краще. Тут взагалі неможливо їхати цією дорогою. Навіть не знаю, коли доїду до Одеси. І так виглядає ситуація в Україні.
Так виглядає ситуація на Україні.
5 кілометрів автошляху зробили після страйків мешканців Хирова та після міста кінець світу.
Тоді, коли перекривали трасу, тоді дороги зробили капітально. Але зробили тільки до моста, до Старяви, а там далі вже все.
Може, якраз якусь зроблять дорогу, бо вже неможливо спати. Тут якби танк через дорогу переїхав, не машина. Машини зупиняються, вже по фосах їздять, ми тут каміння наставляємо, бо вже нема права.
Уночі міжнародною трасою їдуть лише сміливці, адже крім ям тут жодного ліхтаря та вказівника.
Вони не знають, що таке остання парта, та не вміють списувати контрольних. У Гутівській початковій школі підхід до учня практично індивідуальний. Цього року там навчатиметься всього шестеро дітей – двоє в четвертому та четверо у першому класі.
Разом на уроках та на перервах десятирічні Марічка та Олег – єдині учні свого класу. Донедавна і в школі, крім них, дітей більше не було.
Ні, не б'ємося. Подружилися.
А раніше у вас були якісь старші класи, та цього року ви не старші?
Мої сестри ще були.
В третьому класі було добре, а в четвертому буде зле.
А чого?
Бо там багато писати, читати.
Цього року у школі на 4 учні більше. Перший клас суто чоловічий. Марічці та Олегу складуть компанію Сергійко, Віталік, Назарчик та Михайлик. Розповідають, вчитись не страшно, готувались заздалегідь.
Розвести ручка, книжки. Ні, книжки ж немає.
А ти вже знаєш якісь букви? Ні. А рахувати вмієш? Не вмієш?
Вмію.
А до скількох вмієш?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14.
А що ти будеш робити в школі? Ти знаєш вже, що ти будеш робити?
Писати і малювати.
Наступного року до школи піде й молодша сестричка Назара Марічка. Вона буде єдиною у своєму класі. Мама впевнена, таке навчання піде її дітям на користь.
Я думаю, що добре, будуть багато знати. Буде більша увага на них, і вони будуть більше знати з цього.
Батьки кажуть, те, що діти мають змогу навчатися в рідному селі, заслуга вчительки. Пані Галина працює тут 19 років. З 2007-го на ній тримається все – і адміністративна, і вчительська робота, і прибирання.
Ми так працюємо як в класах-комплектах. Наприклад, в одному класі в мене буде читання, в другому класі в мене буде українська мова. В математику вже буду групувала з іншими предметами, з малюванням, що діти будуть малювали, з тими буду проводила математику.
Кілька разів школу у Гуті намагались закрити, втім в департаменті освіти запевняють, є діти, буде і школа.
Всередині тепло, затишно, тут є комп'ютер, тут є музичний центр, там, де є всі створені умови, і там, де село, це село велике, це не маленьке село. І на перспективу, як би там не було, народжуваність із слів батьків, які тут є, виходить, що дійсно буде така непогано, то, звичайно, такі школи ми будемо підтримувати.
Загалом Гутівська школа не така вже й екзотика для регіону. В Львівській області 85 шкіл, де навчається до 10 дітей.
Навчання з присмаком сучасних технологій. В Українському католицькому університеті відкрили новий академічний корпус. Прозорі стіни, конференц-зв'язок з будь-якою точкою світу та сонячні батареї. Будівлю освятив глава УГКЦ Святослав Шевчук.
Це сьогодні у новому корпусі людно. На його відкриття завітали Юрій Луценко, Андрій Садовий та новоспечений посол США в Україні Джефрі Паєт. А учора студенти-історики провели тут свої перші пари.
Дуже приємний корпус, дуже грандіозний, ідеальні умови для навчання. Взагалі тут є постійний доступ до Wi-Fi і от проживання з боку для тих, хто живе в колегіумі.
Новий корпус за 4,5 мільйони доларів спроектували бостонські фахівці. Акцент зробили на інноваціях. Тут проводитимуть лекції, майстер-класи у будь-яких формах, навіть якщо лектор перебуватиме за океаном.
Це буде
Перше місце, де у Львові буде стояти в університеті Cisco Telepresence, система для віддаленого конференц-зв'язку. Ми будемо її використовувати для віддалених лекцій з різними спеціалістами з різних точок світу, з викладачами за кордону.
У будівлі передбачені навчальні аудиторії, кафедри та простора їдальня, яка зможе обслуговувати до 2000 студентів щодня. З третього поверху можна потрапити на літню терасу. Проте найцікавіше на даху. Тут розмістили три ряди сонячних батарей.
Потужності тих батарей має вистачити за розрахунками для нагрівання кількості води, яка потрібна для цього будинку, а також саме основне для колегіуму, де живуть студенти наші.
Новий академічний корпус – це лише початок розбудови університетського містечка, і у цьому ректорат вбачає свій символічний вимір.
На цій землі комуністична партія будувала свою фортецю, місце, з якої вона мала домінувати над цілою Львівською областю. А Господь Бог у своєму гуморі на цьому університеті місті зволив будувати Український католицький університет.
Сьогодні ж блаженніший Святослав Шевчук освятив наріжний камінь під будівництво університетського храму Святої Софії.
І знаменованим хай буде місце оце на дім молитвений, на честь і славу Бога в Пресвятій Тройці славленого, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І далі у програмі про інші важливі події цього тижня. За тепло платитимемо на 40% більше. У Львівтеплоенерго уже порахували тариф, який затвердили депутати.
Місцеві тепловики ще не подавали розрахунків нового тарифу на затвердження у Київ.
Картопля цьогоріч подорожчає. Селяни бідкаються, зібрали менше, аніж посадили.
На Львівщині розпочали збирати урожай картоплі та капусти. Картоплі цьогоріч виросло мало, а от урожаєм капусти селяни задоволені.
На батьківщині Гоголя і Котляревського у Полтаві львів'яни презентували місто, в яке треба приїхати.
Дні Львова у Полтаві. Усі охочі змогли скуштувати каву, шоколад та солодощі. Також полтавчани насолодилися львівським джазом та вуличним театром «Воскресіння».
Тариф порахували. Платити за тепло доведеться щонайменше на 40% більше. Такий прогноз тепловиків, які зараз прораховують новий тариф на централізоване теплопостачання. Старий депутати міської ради скасували у липні.
Любов Миколаївна живе у своїй квартирі сама із собачкою Кікою. Бюджет пенсіонерки менше тисячі гривень на місяць, тож на оплату ось цих паперів взимку йде майже половина всіх грошей.
217 рублів 49 копійок, а 940 пенсія.
Мінус 300 з чимось гривень. І живи, баба, як хочеш. Тільки 200 рублів на лікарство йде. І 400 зимою, допустим, за хату заплатити. То ніяк не вкладаєшся в ті гроші.
Із грошей, що ми платимо за тепло, більшість йде на газ – 70%. Майже 20% Львівтеплоенерго витрачає на зарплату своїх працівників. Решта – це електроенергія, амортизація, ремонти та дрібніші витрати. Такий тариф затвердили ще 5 років тому. З того часу подорожчали газ і електрика. Зарплати комунальників теж зросли. Усе порахували, готуючи новий тариф.
В усіх законах, усій нормативній базі, яка регулює виробництво тепла, наголошується, що тариф не може бути не економічно обґрунтований, збитковий. Тобто розрахунки можуть подаватися тільки економічно обґрунтовані, інакше й бути не може.
Зараз львів'яни не оплачують всієї вартості тепла, різницю за нас доплачує держава, адже саме урядова структура НКРЄ взяла на себе відповідальність затверджувати тариф для львів'ян. Цей привілей може зникнути. Упродовж літа тепловики мали дві зустрічі із депутатами міської ради, однак тоді політики не повірили розрахункам.
Економічних розрахунків. Шановне товариство, ми ж з вами дорослі люди і прекрасно розуміємо, що економічно обґрунтувати можна по суті все.
Попри те, що свободівці упродовж літа двічі скасували діючий тариф, тепловики ще не зверталися до Києва по встановлення нової ціни.
На моє переконання, на сьогоднішній момент найправильнішим було би залишити ту ситуацію, яка була перед голосуванням на сесії міської ради.
Дискусія у ратуші відновиться в вересні, коли міські обранці вийдуть з канікул. Незалежно від її результатів, Любов Миколаївна сподівається, і так великі рахунки не стануть ще більшими.
Бастувати будемо. <laughs> Ні, не треба, щоб піднімали.
Тепер в торбі грошей не принесеш. І тихцем квартиру чи автівку не купиш, доведеться заплатити відсотки банку. Як цьоготижневе нововведення вплинуло на ринок нерухомості, досліджували підсумки.
Готівкою лише до 150 тисяч гривень відтепер, аби придбати високовартісне рухоме чи нерухоме майно, знадобляться послуги банку. Нововведення, ініційоване Нацбанком, чинне з 1 вересня.
По-перше, розрахунки між фізичною особою і підприємством, чи то фізичною особою підприємством в сумі понад 150 тисяч проводитимуться в безготівковому розрахунку. І друга позиція – це розрахунки між фізичними особами за договорами купівлі-продажі, які підлягають нотаріальному посвідченню в сумі понад 150 тисяч гривень.
Тож відтепер покупцю квартири чи автівки банки пропонують кілька варіантів: перерахувати продавцю кошти з власного рахунку, до прикладу, за допомогою платіжної картки, внести готівку через касу або відкрити депозитний рахунок на ім'я продавця. Всі ці послуги стандартні для банків.
Єдині особливості, скажімо, при розрахунку пластиковими картками, існують ліміти, які встановлюються для захисту клієнта. Ну, звичайно, що бажано при здійсненні операції десь завчасно попередити банк, щоб доступ до рахунку був відкритий.
Комісію на перерахунок коштів принаймні поки що обіцяють не збільшувати. Наразі послуги банківської каси клієнтам коштують до 2% від суми переказу. Заощадити можна, розрахувавшись платіжною карткою. Тоді комісії банк не знімає. Загалом фінустанови вже підраховують потенційні прибутки. Кількість клієнтів відчутно збільшиться, а от ріелторів постанова не тішить. Попит на нерухомість не зменшиться, а от клопотів додасться.
Нам треба передбачити всі розходи додаткові, що стосуються банку, що стосується обертання валют, так, конвертації. Звичайно, треба порахувати, що краще роздріблити той договір і тричі, а його треба тричі реєструвати буде, чи двічі.
Чи потрапили гроші на рахунок покупця, перевірятиме нотаріус. Договір купівлі-продажу оформлятимуть за наявності ордеру з банку. Нотаріус також може стати посередником у розрахунках. Гроші можна покласти на так званий депозит нотаріуса, а вже звідти переказати їх продавцю.
Це така невеличка гарантія між продавцем і покупцем, коли відбувається оформлення договору купівлі-продажу, і нотаріус виступає гарантом, що гроші від покупця прийшли продавцю.
Загалом експерти певні, нововведення дозволить краще контролювати перебіг коштів всередині країни та зміцнить національну валюту, адже банківські перерахунки здійснюються лише в гривнях.
Усі нагороди якраз на вихідні припадає пік збирання врожаю. Хоча цьогоріч селяни бідкаються, менше вродило, ніж сподівалися.
На Львівщині розпочали збирати урожай картоплі та капусти. Картоплі цьогоріч виросло мало, а от урожаєм капусти селяни задоволені. Пан Лука разом із дочкою копають картоплю самотужки. Як і зазвичай, овочем засадили 30 арів землі, 15 на цьому полі, 15 на іншому. Чоловік розповідає, урожайність насамперед залежить від погоди.
А во, нині викопав, не викопав, дивися, вона яка файна чистенька. А дощ піде, вона чорна, чорна, сірове, воно приліпає до того, потім ти бери і суши, у погріб не даш їх.
Із одного лану планують зібрати 1,5 тонни картоплі. Це значно менше, ніж минулоріч.
Було дуже сухо, коли він ріс. І він, ну як, він ще зав'язав, але не встиг дорости. Його є кількість велика, але мало, мало підріс, бо було вже далі сухо.
Пан Василь збирав урожай всією сім'єю. Потім звіз картоплю у двір, аби посортувати. Скаржиться, що цьогоріч нічого продати не зможе. Картоплі заледве вистачить для себе.
Бульба майже дрібненька, грубої майже немає. Дуже поганий врожай сьогодні. Того року.
Як думаєте, чому?
Ну чому дощі, напевно, вони не падали, дощі. Ну, спочатку вимокало, потім жара була і це.
А на цьому полі збирають капусту сорту Авак.
То вона є і не пізня, і не рання, але середня така. Вона до осені дуже не буде так лежати, щоб була осінню лежала.
Урожаєм капусти люди дуже задоволені. Із 20 арів поля зібрали 10 тонн овочів.
Ну, на Шоварн возимо. Або так, оптовики приїжджають машинами, фурами забирають зразу прямо з поля.
Скільки за кілограм?
Ну, зараз, наприклад, ціна 2,30, 2,50 за кілограм.
Це у порівнянні з попереднім роком багато, мало?
Це багато. Минулого року була ціна гривня, гривня 20. Майже два рази більше.
Пан Богдан намагається реалізувати зібраний урожай одразу біля дому. Каже, так вигідніше, ніж на базарі. Продає картоплю по 2-2,5 гривні за кілограм.
За день то я можу продати 30 кіло, 40 кіло.
Селяни прогнозують, пік збору урожаю припаде на вихідні.
Львів'яни гостювали у Полтаві. Місто Лева завітало на батьківщину Гоголя та Котляревського. Полтавчан здивували вуличним вогняним шоу та частували галицькими смаколиками. Про те, як здружилися львів'яни та полтавчани, знають наші журналісти, які теж були у Полтаві.
Дні Львова у Полтаві. Усі охочі змогли скуштувати каву, шоколад та солодощі. Також полтавчани насолодилися львівським джазом та вуличним театром «Воскресіння». Ось так з музики та частування кавою і шоколадом розпочались львівські гуляння у Полтаві.
Зараз пробуємо. Дуже, дуже смачно, дуже пахуча. Красота просто.
А приїдете до Львова?
До Львова обов'язково приїдемо.
Театр «Воскресіння» приготував для полтавчан особливий подарунок.
Чим ми здивуємо? Ну, це вулична вистава. Це вистава, яка має ритуали українські, західні, гуцульські, бойківські, вогняні.
Вистава чудова, в кращих традиціях осінніх, про добро і зло.
Дуже сподобалося. Схоже на язичницьку виставу.
Дуже така чуйна, тільки дуже філософська така. Там. Треба її розуміти. Вони передали колорит своєї місцевості.
Приїдете до Львова?
Хотілося б приїхати. Такі фаєр-шоу красиво.
Львів'яни подарували полтавським школярам книжки та шоколадного лева.
Дуже Полтава мені подобається, дуже приємне місто. Я би хотів, щоб більше львів'ян приїжджало в Полтаву і бачило Полтаву. Але також я приїхав, щоб запросити вас приїжджати до Львова. Наша неповторна атмосфера вільного міста, де є прекрасна кава, добрий шоколад, де є дуже багато цікавих гастрономій, багато театрів, вистав, дійств.
Місто, яке відкрите на світ.
Відчути атмосферу Львова можна і у Полтаві. Катерина відкрила кав'ярню, надихнувшись колоритом міста Лева.
Побувавши у Львові, я зрозуміла, що такої атмосфери не вистачає в нашій духовній столиці України, це Полтава. Захотілося дуже зробити такий малесенький куточок романтики, куточок тієї духовності, якою наповнений Львів. Ми зробили львівську кав'ярню.
Полтава вже 10-те місто, де відбувалися Дні Львова. Гостинні полтавчани пообіцяли обов'язково завітати до Львова і не лише з галушками.
А вони вирішили об'їздити усю Україну. До Львова приїхали сестри із Австралії. Українки з походження вирішили відвідати чи не кожне велике місто та заглянути у села на землі своїх предків.
Знайомтеся, це Ліана і Катерина Сліпецькі з австралійського Мельбурна. Уже кілька днів ходять Львовом і у захопленні зізнаються, після подорожі різними містами України тільки тут відчули себе як удома. Розповідають, їхні бабуся і дідусь емігрували до Австралії під час Другої світової війни.
І так як мені бабуня наша оповідала, як ми були малі, казала, ми не хотіли бути росіянами, ми не хотіли комунізм і...
І то була велика для них децизія, бо лишили родину і казали, родина казала, так, ми вас ще побачимо, ви вернетеся. І вони поїхали в Австралію з тією надією, що вернеться на батьківщину.
Що вернеться.
Але так не вийшло.
Втім, на чужині змогли збудувати школу і церкву та згуртувати українську громаду. Катерину і Ліану виховувала бабуся в українському дусі. Вдома змушувала говорити лише українською. Привила дівчатам любов до країни, якої вони ніколи не бачили. Тому щойно розвалився Радянський Союз, Ліана взяла квиток на літак і прилетіла до родини під Кривим Рогом.
А як я була в 91-му році, то трошки була розчарована, тому що то, що бабуня мені оповідала, я це тут не бачила. І я поїхала на схід, і я собі чекаю побачити той гай, і селянську хату, і соняшники, а вони говорять, дідушка Ленін.
Села. Так.
І я кажу, а що то дідушка Ленін? Що він вам зробив? І я була така розчарована тим.
Тепер уже удвох вирішили знову приїхати на рідну землю. Але цього разу надумали об'їхати усю Україну. Заглянути у села, піти у гори, спробувати пожити як звичайні українці. Побувавши на сході і заході, побачили сучасну Україну так.
Це майже дві інакші країни для нас.
Угу. Так.
Майже дві інакші країни. Я не могла повірити, скільки російської мови я чула в Києві. Слухайте, але я це розумію. Я розумію, чому це так є. Але є тепер нагода українською мовою розмовляти. Це є наша тут національна мова.
Удома святкують наші Великдень і Різдво.
Вони при кінці грудня вже виносять свою ялинку, знаєте, вже скінчився для них Різдво, а ми вносимо свою, і вони нас дивляться.
Сусіди на нас дивно дивляться.
Днями поїдуть у Карпати, де щойно знайшли родину. А далі повернуться у Мельбурн, де активно влаштовують акції, радіопередачі, усе, аби 40-тисячна австралійська діаспора не асимілювалася. Якщо колись вам пощастить познайомитися із Катериною та Ліаною, ніколи не називайте їх австралійками.
Для мене є образа, як хтось мене назває австралійкою. Я є українка перше, але я живу в Австралії.
Ну, так.
Абсолютно.
І є таких багато наших знайомих, що так почувається. А особливо тепер, що Україна самостійна, знаєте, це таке відродження для нас.
І на завершення програми ще про те, що нас очікує наступні 7 днів. Дивіться підсумки, аби нічого не пропустити. Гарних вам та теплих вихідних.
Наступного тижня Львів знову стане книжковою столицею. З 10 до 15 вересня у нашому місті відбуватиметься 20-й форум видавців. У суботу на площі Ринок вже вдруге розпочнеться фестиваль партнерства. Впродовж 2 днів музичне мистецтво презентуватимуть колективи із 5 польських воєводств. Наступного тижня відбудеться ще й перший музично-гастрономічний фестиваль «Львівська забава». У парку культури влаштують імпровізоване весілля, конкурси та забави, а гостей розважатимуть Олег Скрипка, Дзідзьо, Медхедс, Перкалаба.